А, ти, ти зараз займаєшся цим е, просмажка розіграшем, так? Так, здається, все.
Ну, тоді у нас є переможець. Я просто сразу перекидаю тобі. Е, о, зовут Марія. Так, да, да.
Так, добре, видно. Exterior, так, ексте, exterior, inte, interior тут є.
Алло, привіт.
Привіт, як справи?
Так. Ем, непогано.
<laughs> Дуже оптимістично.
Останнім часом, ну, на Upwork щось активність ноль. Просто.
Ну, да, ми про це поговорили.
Ну, давай зараз.
Слухай, а я пам'ятаю, що це те, що ми з тобою робили для cover letter ів. Я пам'ятаю, що я це тобі запропонувала fun fact.
Ну, fun fact, да, але останнє змінила. Залишила тільки цей fun fact.
Ага.
У нас було, типу, про три D.
Окей. Ага, точно, точно, про три D. Добре, прикольно. І що? Мені здається, що це дуже прикольно. Воно привертає увагу. Полетіли. Так, ми вже з Марією розмовляли. Так, вона обрала собі три D rendering як е, те, щоб ми б дивилися. Давайте дивитися, що зробила. Двічі вказала три D rendering тут. Добре. Вказала тут. А, так, багато разів. Оці keyword и зараз не діють, треба прописувати е, нормальним описом. Е, це те, що треба буде виправити. Далі. Наступний пункт. Консультація. В консультації дуже важливо, щоб було їх три, в тебе зараз їх дві. В цій консультації найважливіше це топіки і keyword и. Тут все правильно, єдине, що треба зробити третю консультацію для того, щоб максимізувати свої шанси. Я би зробила ще, може, якісь топіки. Далі. А, ну тут все нормально, тут нормально, тут окей, але зараз, до речі, саме для дизайнерів ем, ці портфоліо кейси відіграють найбільшу роль. Е, тому якраз тут, я вважаю, треба прописати дуже багато ключових слів, ось так, як ви зробили тут собі в ем, описі, а в описі це погано, отак засунути в портфоліо кейси. Далі, скіли зараз скоро перевіримо, треба мати топові. три D rendering, так, є, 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 тут правильно. Тут три D rendering, три D рендер, так, зробила. Так, тут все добре щодо першого базового слова. Тепер йдемо перевіряти сам пошук і те, як зробили suggestions, related queries і як видно скіли. Діма мені сказав, щоб я шерила по одному табу для того, щоб було краще. Давайте перевіряти. Ой, три D.
Rendering. По-перше, ми бачимо, що Марія правильно обрала, тому що такий є запит, да, а не те, як е, там багато хто пише, там якісь гуру і так далі, і так далі. Е, після чого давайте спробуємо саме знайти Марію для того, щоб визначитися, е, чи правильні в неї зелені скіли. В Марії Одеса, top-rated, шістсот годин, тридцять к. А ну, так, top-rated. Я просто для того, щоб пришвидшити це, робимо, бо все одно search поламаний, то мені треба. Ось. Марія, давай, перестань бустити себе. Можеш відключити буст, щоб я тобі гроші не, е, ну, не витратила, будь ласка.
Sure.
Витра... Виключиш, будь ласка. Поки ти виключаєш буст, я передивлюся тоді поки, поки що додаткові слова. Це product, це interior design, це architecture, visualization і Amazon. Перевіряємо, чи є е, ці слова тут. Так, е, це interior є, це Amazon є, це в нас був architecture, як воно було, зараз передивлюсь. Architecture і Visualization. Architecture було, але, а ні, все правильно. Architecture і Visualization. Всі слова зробила, молодець. Тепер йдемо сюди назад і перевіряємо Related Queries. Related Queries, нагадую всім, що це ті е, слова, бачите, random перевіряю, це ті слова, е, інші е, запити, які шукає Upwork, коли шукає, е, які шукають клієнти, коли шукають також три D rendering. Перевіряємо по запиту U F S Related Queries. Так, і дивимося, що в нас тут є. Скоро передивимося. три D Animation, да, тобто в консолі шукаємо. У мене є інструкція, дам Дімі, він тут пошерить також. три D Animation, Interior Design, три D Modeling. Перевіряємо. Що в нас тут є? три D Modeling, три D Animation, все ми бачимо. Так? Тобто це те, що є, і також їх треба прописувати в портфоліо item ах. Те, що я нагадую, що їх треба також прописувати, якщо хочеться, щоб було більше ваги. Давайте тепер е, подивимося у Марії, знайдемо її без бустингу. Так, секунду.
Так. Rated. Не, не переживайте, Марія, це все не, не через вас, а через поламаний search. Ось, так що ми зараз вас знайдемо все одно десь.
Ну, по бусту була на першій сторінці. Тобто буст.
Ну, бо завжди ж перша сторінка. Так що тут якби немає сорок п'ять, зараз я знайду її. Мені треба для того, щоб правильно шукати, мені треба використовувати те, що не буде впливати саме на скіли. Ось так. Тобто ось. Так. Дивимось. Зелені скіли. І, окрім одного, всі зелені. Бачите? Треба тільки один поміняти, цей на якийсь інший. Ось, а так все добре з цим. Тепер давайте дивитися одразу щодо е, профілів спеціалізованих. Додала всі е, роботи і додала е, скіли. Але здається мені, що їх мало тут. Мені здається, що тут можна набагато більше додати. Так, тепер передивляємося опис. В описі тут не вистачає, тобто ви використали кейворди, а вам треба зробити їх для уми. Тобто ці кейворди використати, використати у тексті разом з якимись цифрами, які будуть підсвічувати ваші advantages. Хоч вона зараз і поламана, ця ума, але ви можете подивитися, що вона завжди тригериться на якісь слова з цифрами. Так? Тобто для того, щоб нам це, ну, було нормально і допомагало. І другий пункт, давайте другий профіль. Всі джоби додані. Ну, тобто те ж саме, треба переписати це нормальним текстом з використанням слів. Тут з скілами трошки краще, але мені здається, все одно можна більше. Так, це те, що треба зробити для того, щоб покращити для нормального, для нормального алгоритму наш профіль, для того, щоб він був outstanding. Взагалі, я вважаю, що правильно, якщо треба зараз інвайтити, то оскільки search поламаний, то можна і буститися. Тому ось так. Можливо, Марія, є у вас питання якісь щодо цього?
Да, зараз. Да, Марія, я зробив unmute. А,
А, так. А, мене чутно, так?
так, так.
Так, е, дуже дякую за, за просмажку. Вона дуже інформативна, та я виправлю все, що треба. А, в мене кілька запитань, більше, мабуть, про ринок Upwork. Бо я, наприклад, я не інтер'єр-дизайнер, я більше розробляю саме три D, тобто я ем, беру роботу у дизайнерів інтер'єру та виконую її.
Угу.
Та мені здається, що на Upwork саме ця ніша ем, там п'ятдесят відсотків дешевша, аніж напряму працювати. Та я зі своїм рейтом, е, в мене там сорок чи сорок п'ять, та вже є там п'ять-десять контрактів завершених. Але мені здається, що вісімдесят відсотків клієнтів, які заходять на інвайти чи відповідають на пропозали, вони просто зливаються тим, в кого там двадцять п'ять-тридцять п'ять доларів за годину. Ось так.
Ну,
Чи треба понижати rate та просто більше трекати мануально годин, чи як це довести клієнту, бо вони просто обирають в кого дешевше, але рівень такий приблизно середній.
а можна питання? Марія, а скільки ви на Upwork знаходитесь?
Так. Ем, саме працюю зараз активно рік, а так більше шести чи семи років.
Тамара, можна я спочатку просто в цілому про ринок? Я не знаю, там, скільки чого треба натрекати і куди, як правильно рухатися технічно, але я можу сказати виключно зі свого досвіду, що е- клієнти ж зливаються по цілому ряду причин, і не завжди для них найменша ціна е- значно вагомий аргумент. Я ж розповідав, от, наприклад, у спільноті, коли я завжди вивчаю е- минулий досвід клієнта, мені завжди цікаво, чому обрали саме мене. І коли я заходжу к поточному клієнту, з яким я працюю там з рейтом шістдесят або сімдесят, і бачу, що попередній контракт у нього був з дизайнером на двадцять п'ять тридцять, я розумію, що клієнт просто наївся якісного дизайну і розуміє, за що він сплачує, хоче зовсім іншу якість. І якщо ви впевнені в своїй якості, ну, у мене цей етап, він почався десь, ну, через два роки лише, коли я прокачався вже, ну, я маю на увазі там кількістю контрактів, портфоліо тощо, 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 і почав конкурувати з іншими е, виключно експертизою. Ну, у мене така думка, що на все треба час, і не завжди це відбувається дуже швидко і так, як хочеться.
Угу.
Тому я вважаю, що на Upwork все одно достатньо клієнтів, достатньо великий ринок, хоча у мене є друзі, які дуже успішно займаються три де-рендерінгом за межами Upwork, і на Upwork прогнали лише два контракти і сказали, от нещодавно спілкувався зі знайомим, достатньо успішна компанія. Е, і вони кажуть, ну там нам прийшло пару по двадцять, по п'ятдесят баксів, там щось на п'ятсот і все, і ми бачимо, що там нема ринку.
Угу.
Це окреме джерело для генерації лідів і пошуку клієнтів.
Ну, я саме, саме так і бачу, так. Угу. Так.
Я не погоджуюсь, ну, типу, я, я погоджуюсь з Дімою, але я не погоджуюсь з тим, що, типу, саме так і е, бачать. Ну, історія Діми якраз про те, що вони тільки зайшли, вони новачки на Upwork, і їм прийшло там пару якихось інвайтів, що навіть круто, якщо ти новачок, вже щось отримати як інвайт, тобто в тебе немає історії, ти так бачиш. Я вважаю, наприклад, що понижати rate не варто, тобто треба працювати по-своєму, вміти ну, доносити цінність. Але я взагалі така людина, яка все тестує. Тобто для початку, що би я зробила би на вашому місці? Я би, по-перше, проаналізувала би ринок. Тобто я би пішла по конкурентам, дивитися, які контракти заключають вони, наприклад, за останній місяць. Там би переходила з цих in-progress робіт на самі джоби, які вони беруть. Да? Тобто такий, розумієте, йдемо до конкурентів, дивимося in-progress роботи. Тих конкурентах, які не по двадцять доларів, а які по там, сорок п'ять п'ятдесят, як ви. Дивимося, які вони in-progress роботи беруть і як називалися ті роботи. Є таке враження, що, можливо, не, не всі клієнти. Пам'ятаєте, коли у нас була з вами консультація, я кажу, я не знаю, що таке рендеринг і моделінг, чесно кажучи, типу я таких слів не знаю.
Угу.
І, можливо, мені ваші послуги можуть бути потрібні колись, але я просто не буду знати, як правильно їх назвати. І ваша задача знати, як їх називати. Може, хтось знає, да? Типу, якісь інші ключові слова, які клієнти, які не розбираються в темі, а це найкращі клієнти. Найкращі клієнти, які не технічно обізнані. Е, і подивитися, як це називається, і так далі. Це перше. По-друге, ви самі кажете, що ви працюєте на е, компанії, з ін-, е, які займаються інтеріор дизайном. Тобто ви на них працюєте, правильно? А Upwork – це є великий каталог інтеріор дизайнерів, які до вас будуть звертатися. Каталог можна, е, Upwork можна використовувати фактично як каталог. Ви можете використовувати це так, щоб звертатися до цих агенцій як до клієнтів, фактично, да? Казати, що ви також працюєте на Upwork і так далі. Ви можете, як ви можете до них звертатися? Ви можете подивитися їх назви і звернутися до них поза Upwork, або ви можете їм написати умовно в project каталозі, ну і так далі. Можливо, і багато різних варіантів, як використати цей канал. Ще який варіант, тобто ті, хто шукають під ключ не тільки три де е, рендеринг, а все на світі. Да? Ви самі розумієте, що, напевно, до них звертаються інтер'єр-дизайнери, але три D в них нема. Наприклад, так теж можна. Тобто проаналізувати ринок, де може бути, мені здається, що ви ще не заповнили собою явно весь Upwork і всі його можливості.
Мгм.
Так, ну, ось я би так зробила. Почала би з аналізу ринку. Через конкурентів, а потім роботу.
Так, зрозуміло. А, та, та ще питання буде по project каталогу.
Супер.
А в мене за весь рік, можна сказати, ноль замовлень. А може, там саме як, якийсь прикол, що він не показується, чи в мене помилка якась, чи взагалі він не популярний?
Project Catalog дуже популярний. Якщо ви отримуєте direct message, то, скоріш за все, вони йдуть з Project каталогу. Зараз давайте подивимося, що...
Слухай, до речі, а у мене питання. А ти знала, що тепер direct меседжі е, прямо на агенцію можна писати?
А щось це писали десь, але я не бачила, що це.
А, а ні, Андрій писав, е, прийшов direct message, просто він бачить всі меседжі, Андрій.
Да.
Прийшов, і він прийшов особисто мені, і там було прямо звернення до агенції, якась цікава штука.
Давайте подивимося, чи є таке. Ну, просто не впевнено, добре. Ось, send message. Можемо, да. Є, дійсно. А, так. Е, перше, щодо е, цього. Щодо Project каталогу. На Project каталозі дуже важливо, щоб ви привертали увагу. Тобто просто згенерована картинка або з вашою реальною задачею, яку ви там виконували і так далі, вона рідко вистрілює. Найкраще вистрілюють Project каталоги а-ля, наприклад, ось такі. Типу, коли людина, щось написано, тобто щось яскраве. Тобто люди купляють всякі яскраві картинки і люблять дуже купляти у людей самих. Тобто це те, що, ну, треба сказати. По-друге ж, важливо, щоб у вас були ключові слова. Тобто щодо алгоритму Project каталога, ваша задача, якщо ви хочете три D rendering, то ваша задача написати цей три D rendering тут, ну, разів п'ятдесят. Це такий алгоритм Project каталогу. У нас є ключові слова, плюс delivery time, плюс ціна. Це те, що складається. Тобто у вас немає, ну, найголовнішого для алгоритму, це оцього ключового слова. У них алгоритм як в Upwork десятирічної давнини. Типу, сто разів вказуєш одне і те саме слово, і ви вистрілюєте там. І друге, це чисто суб'єктивно, треба додати життя до обкладинки. Я насправді не дуже люблю коментувати щодо саме краси, бо це взагалі не моя тема, типу дизайн, стиль, як правильно оформлювати саме, але просто на По статистиці моїх клієнтів, які змінили це на обличчя і так далі, то це е, набагато краще вистрілює, бо люди люблять купувати у людей. Ось такі пункти. Тобто у вас є помилки, як, ну, це сто відсотків по алгоритму, але я думаю, що є і щодо того, як ви можете оформити саму обкладинку.
Угу.
І я дуже раджу зробити саме двадцять project-каталогів для того, щоб максимізувати цей вплив. Скину також Дімі, а він сюди. В мене є стаття про те, як правильно project-каталог оформлювати, які є стратегії щодо цього. Ось.
Ти зараз, знаєш, кажеш про дизайн, я там, типу, не лізу туди, тому що, типу, не моя експертиза, і в мене згадався випадок, коли Андрій, вибач, я поділюся цим кейсом. У нас, знаєш, у нас з кожним членом команди є окрема гілка. Вона зараз в Телеграмі, ми теж будемо переносити там в інший сі ар ем. І окрему увагу ще приділили тому, щоб там аватарки були зрозумілі для нас. Тому що в мене така купа, знаєш, цих месенджер груп звичайних. І, і тут Андрій, а він не дизайнер, <laughs> почав робити аватарки. І першу аватарку він зробив для групи з лого-дизайнером нашим, у якого просто, знаєш, я так от, <laughs> який написав дуже коротко, типу, типу, все так погано. Ой, це, це було дуже смішно, воно мені досі підіймає настрій. Але від себе додам, от те моє відчуття. Project каталоги, обкладинки – це саме те місце, де варто використовувати так само і текст на цих обкладинках. Стосовно кейсів портфоліо, у мене великі сумніви, тому що ю екс побудован так Upwork, що з мобільного ти це просто не прочитаєш. Те, що я використовую зазвичай там якісь такі, ну, як ключові слова, такі от маленькі, да, більш візуалізації, іконочки, які ще привертають увагу. А Project каталог, отам варто його прямо як обкладинку використовувати.
А я згодна, я і не кажу про портфоліо кейси, робити там обкладинки з саме цим.
Ні, я навпаки кажу, що на Project каталогі це вар-, варто, варто робити.
Да, да. До речі, але я хочу сказати, що я дуже раджу в вашому першому портфоліо кейсі робити щось яскраве, бо він буде, якщо ви з дизайну або з маркетингу, він буде вказуватися поряд з вами в Talent Search, і дуже прикольно виглядає, коли ви там все ж таки маєте щось яскраве, щоб підсвітити себе, а не в портфоліо.
Ой, слухай, у мене, у мене є така мега ідея, я просто чекаю, коли Upwork пофіксить цей баг, такий крутий трік по організації портфоліо. Зараз моя ідея не працює із-за багів Upwork, знову ж таки.
Я тобі шепну тихонько, тільки нікому не розповідай. А, Марія, відповіли на ваше питання?
Так, все дуже інформативно, дякую. Спробую оптимізувати це.
Е, да, не опускайте руки, чесно вам скажу. Я просто, знаєте, я довго-довго спочатку всім розповідав, як я вважаю, як треба щось робити, а потім, коли я зрозумів, що треба показувати, я саме тому демонструю, ну, все в цифрах, в самій спільноті, лише тому, щоб, ну, всі бачили, що Upwork насправді працює. І коли з'являється черговий меседж про те, що Upwork нині не той, ну блін, guys, ну це ринок, на якому мільйони, ну він просто так не зникає. Є багато тріків, як там завойовувати свій простір. І останнє, да, від себе скажу, Марія, ви поки не вимикайтесь, тому що нам треба буде завершити етер і прогрузилося, щоб ваше відео. Останнє, у мене іноді питають, да, навіщо я все це роблю? Я просто зачитаю без імен. Привіт з Валенсії. Ми зараз теж на етапі оформлення, формуємо питання, дивимося в бік компанії в Естонії, бла-бла-бла. Якщо дізнаюсь щось цікаве, буду радий заширити інформацію. Дуже дякую за, трі... за стріми, за відоси по Upwork. Ми досить давно там, але бла-бла-бла-бла-бла, і знаю бла-бла-бла. І раніше теж зустрічалися на івентах з певними членами інших агенцій і теж з Харкова. Насправді для мене це великий нетворкінг. І коли я щось шукаю відповідь на питання, можна втиху це робити самостійно. І не дай Боже з чатом джі пі ті. А можна шукати тих, хто так само рухається. Ми, до речі, ми з Денисом час від часу обговорюємо різні питання. Різні. І про те, як ей ай захопить цей світ і дизайн повністю.
До речі, мені е, на одному з моїх курсів у нас є е, чатик. І там з моїми учнями. І там, е, це або студентами, як правильно сказати, і вони пошерили, що вони спитали у чату джі пі ті щось про Upwork, і він процитував мене. Він каже, як каже Левіт Тамара, типу, треба отак. І вони мені, коротше, надсилають, боже, як було приємно. Я одразу вирішила, що чат джі пі ті не так і погано <laughs> це робить.
А, я знаю, а мені теж хтось шерив, що по якомусь питанню, там, чи по податках, чи щось він мій ютубчик підсовував. Але треба чітко розуміти, що, наприклад, іти до нього за відповідями, за якими треба йти насправді до міжнародних юристів, не варто. Я знаю кейс, коли люди просто полагалися на відповіді чату джі пі ті, коли судилися з іншими. Це так не працює.
Guys, ну все, ми будемо закруглятися. Всім дякую, ми завершимо до наступного місяця.